І всім привіт, любі друзі, з вами знову я, Castel. І сьогодні у нас буде огляд моду Custom NPC, але вести буду його не я, а буде вести його Лілі. Ой, Лілу. Блін, вибачай. Ну все, зараз я їй буду трошки, блін. Зараз я їй буду трошки підказувати, якщо вона буде то прям дуже тупа, бо вона перший раз веде нормальний огляд моду. Ну і добре. Далі даю слово Лілу.
Підписники Кастела, всім привіт! Будь ласка, давайте наберемо багато переглядів. І ще я, якщо прям дуже багато переглядів, я прийду до нього другий раз додому і розкажу великий секрет. І зв'язано це з яєчнею. Так, Починаємо.
Що ми зараз?
Customs NPC. Починаємо. Беремо мотигу та зажимаємо кнопку Shift та праву кнопку миші. Ми створюємо NPC.
Я забула сказати, що це не дерев'яна мотика, тому що деякі подумають, що такі реально може й подумати, що це дерев'яна мотика.
Беремо мотигу, називаємо там, давайте я назву Castel. Так, названня і ім'я це то саме. Ну, я назву Castel. Так. Настроїмо модель. Дивіться. Це у нас що таке? Біац, це. Я думаю, там ми додамо. Далі. Це ноготочки? Ні, без ноготочки. Це ми беремо. Ну, вибираєте любу текстуру, там hair настроїте, там, наприклад, волосся. Тут у нас маленьке волосся. Ну, а отут можна подивитися. Ну, я думаю, ви тут зрозуміли. Так, виходимо. Текстура, це можна сказати, скачати скін. Ну, і так само ці плащі. Починаємо так.
Плащі.
<laughs> Закрий бровку. Здоров'я. Це сердечки в нас ось тут. Ну, я думаю, Castel у нас там не дуже живущий.
Що?
Respawn. Да. Ну, тут ви настроїте.
Якщо ти ведеш огляд моду, ти маєш в короткому розказувати хоча б, як це зробити, а не просто.
Рукопашно, це він б'ється, да?
Так. Ні, чекай,
Реген здоров'я, за скільки він буде регенитись? Давайте 2К і реген в бою 2К. Агрорадіус, це він коли злий, да? Добре, давайте нажимаємо І. Тепер, типа, які. Ой. Що він буде виконувати? Типа, Мене чупа-чупс. Чупа-чупс називає. Так, якщо ми побачимо там зомбака, не знаю, якогось моба, ну, в тому числі нас, тут ми набираємо паніка. Я нажму паніка, він боїться. Видиш? Двері, це щоб він відкривав або ламав. Нажимаємо, давайте відкривають. Плавати може, шукати убіжище днем. Там, движення, це як він буде стоїть, бродить, ходить по землі, swimming.
Бачу, що ти сьогодні не в юморі.
Отмечений нормально. Я хочу зробити дуже. А там нема де лежить. Жаль.
Не забудь показати, що його в інвентар можна покласти.
Так, движение. Анімація. Ползает. От. Отут ви вернуть на місто оце все. Так, тепер дивіться. В нас є NPC. Ну, ви берете там ружбайку, що там ви хочете. Нічого мотигу видалила. Це теж треба? Ага. І інвентар ви вже тут строїтесь.
Інвентар.
Ой, як тут в нього на компі незручно, ви не знали. І castel у нас вже, я думаю, так буде красивіше. Тут шанс. А, це типа Що це таке? Оце. Це анімація. Анімація.
Ні, який шанс, що він щось то-то-то-то зробить.
Ну, автозбор.
Там таке подібне.
Оце, це які він ресурси забирає. Візьмемо автозбор. І вибираєте тут роль або роботу. Дивіться. Ролі. Продавець. Це в нас, наприклад, давайте я вийду. <coughs> Вибачаюся. Наприклад, візьмемо яблуко, яблука і, наприклад, алмази. Ой, що я нажала. І запихаємо, якщо продавець, то сюди запихаємо. Типа, що ми продаємо, ну, що він продає і що він получить, що ми маємо дати йому за це. Ну, і о, виходимо і дивіться. Оп. І нам потрібні яблука на алмази. Оп.
Оп. Оп. Так? Типа, ой, я дура. Я нечаянно це забула. Давайте отак от і отак вже, да? Ну, що за?
Алмази продаються за яблука, якщо в тебе буде певна кількість.
О! Я бачила яблука, воно в мене забрало, і я отримала алмази. Далі. Там є різні роботи, можете подивитися. Робота, целитель там. Ну, коротше, це нам не цікаво. Далі ми вибираємо діалоги.
Що ти мені руку зжимаєш?
For you. То що він буде говорити? Фрази. Ну. Я зараз тебе вдарю, так як тебе навіть ніхто не вдарив. Дивіться, у нас є castel, який лежить. Іде TikTok. Ой, і шортс, дивись. Будь ласка, ну відстань від мене.
Що я тобі роблю? Хочу просто до свого ноутбука добратися, дай мені. І ти забула головну деталь огляду моду.
Головна деталь, щоб ви поставили лайк і підписалися.
Та ж, блін, візьми ту кристал.
А, далі. Нам не тільки тут NPC, тут ж багато чого, так що я вам все поясню.
Дуже багато.
Тут ми можемо забрати цим кристаликом, а цим вже відродити castel. Ага, добре. Далі. Строительный блок. Давайте подальше трошки. Оп. І тут це строительный будований блок. Вибираєте тут собі, що хочете. Давайте у нас це нажимаємо, да. І все, воно будується нам. І от. Ось, нічого немає, ну коротше, норм. Де castel? Йди, дивися. Оп. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Бляха. Я не понимаю, ой.
Дали мені мій ноутбук. Зараз вдариш, я тебе вдарю.
Зараз я хочу трошечки, да.
Яка?
Контент 18+ зробили тільки що Лілі.
Лілу.
Пофіг.
Лілу.
А я дуже люблю один такий. Що ти на мене кашляєш? Да. І зараз ми будуємо дуже класний маєточок. Він сам будується.
Встань з мого місця. Встань з мого місця!
Це моє місце. Ти щось переплутав.
Що? Я зараз скажу секрет. Дорогі пельмешки, ой, дорогі підписники Кастела.
Тихо, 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 тихо.
Переді мною Castel знімав ролик і їв, і в нього впало яйце.
Тихо.
<laughs> Маю на увазі таке жарене. І він його з'їв з землі.
Це все, що ти хотіла сказати.
Все, будь ласка, відійди, ти ж побрати.
Це все, що ти хотіла сказати.
Так, скільки там запис, да?
Та ж воно там безкінечно може йти, все, включай далі.
Угу. Ну, я думаю, вам сподобався огляд моду.
Який огляд моду? Я бачу, що я краще його знімаю. Я його краще знімаю.
Дорогі підписники Кастла, я думаю, вам сподобався свій ролик. Так що. <laughs> Кастел.
О.
Всім! Всім! Пока-пока!
Блін.
Вимкни запис.
Я не буду вимикати.
Ай, не бий, не бий!
Ти хвора? Я тебе не б'ю,
Інвалід, блін.
Я бачу, що певно, що більше Лілі не буде знімати, Лілу не буде знімати. Не Лілі не буде знімати оглядів модів. Побачу. Побачу. Побачу, що в неї понос почався. Ну добре. Я всім дякую за перегляд. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.
Поможіть!
Ставте лайки та підписуйтесь на канал.
Поможіть!
А ти мовчи. Всім па-па-па-па.